Вітаю! Наталя Кирильчук, завідувач сектору Тернопільського обласного центру зайнятості. Сьогодні поговоримо про те, як служба зайнятості сприяє людям з інвалідністю у підвищенні їх конкурентоздатності на ринку праці та в працевлаштуванні. Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів та послуг, спрямованих на сприяння людям з інвалідністю у здобутті нової професії чи підвищенні кваліфікації, працевлаштуванні чи започаткуванні власної справи. Через службу зайнятості людина з інвалідністю може безоплатно здобути професію, отримати 30 тисяч гривень на навчання за ваучером або на навчання за сертифікатом, отримати до 1 мільйона гривень грантових коштів для власної справи. А тепер детальніше. Щодо працевлаштування. Людина з інвалідністю може шукати роботу самостійно, проте звернення до служби зайнятості значно прискорить процес працевлаштування, оскільки фахівці служби зайнятості здійснюють індивідуальний підбір вакансій для кожної людини з урахуванням професійних навичок, знань, індивідуальної програми реабілітації та побажань щодо майбутнього робочого місця, у тому числі з організацією професійної підготовки на майбутніх робочих місцях. Фахівці служби зайнятості навчать ефективному пошуку роботи, де шукати вакансії, як написати резюме, як себе презентувати та вести співбесіду з роботодавцем. Щодо професійного навчання. Служба зайнятості здійснює навчання осіб з інвалідністю у закладах освіти, у тому числі у власних центрах професійно-технічної освіти за майже 100 робітничими професіями та близько 400 освітніми програмами у сферах енергетики, будівництва, діджитал, фермерства, керування БПЛА. Для безробітних та людей з інвалідністю внаслідок війни, не зареєстрованих як безробітні у службі зайнятості, таке навчання безоплатне. Якщо людина з інвалідністю не зареєстрована в центрі зайнятості як безробітна та має професійну технічну чи вищу освіту, може отримати ваучер на оплату навчання на суму більше 30 тисяч гривень. Це документ, що дає змогу здобути вищу освіту, здобути освіту на вищому освітньому рівні, підвищити кваліфікацію або отримати нову професію з переліку зі 124 професій та спеціальностей. Подати заявку на отримання ваучера можна через застосунок «Дія». Щодо надання грантів на започаткування або розвиток вже діючого бізнесу. У рамках урядового проєкту «Є робота» службою зайнятості реалізуються програми «Власна справа» та грант для ветеранів та їх подружжя. За програмою «Власна справа» на втілення своєї підприємницької мрії можна отримати від 50 до 250 тисяч гривень. На програму «Грант для ветеранів та їх подружжя» можуть подаватися люди з інвалідністю зі статусом учасника бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни або один із їх подружжя. На свій бізнес можна отримати від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. Суми грантів залежать від кількості створених робочих місць. Подання заявок разом з бізнес-планом відбувається виключно через застосунок «Дія». Зауважу, що роботодавці, які працевлаштовують людей з інвалідністю, отримують ряд компенсацій, у тому числі і на облаштування робочих місць для цих людей. За більш детальною інформацією зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.